На Коломийщині підбили підсумки третього районного етапу змагань «Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги». Нагородження переможців відбулося у спортивному залі села Королівки. Хто представлятиме район на наступному обласному етапі змагань, розкажемо у сюжеті.
Галина Кейван – учасниця команди з черлідингу Снятинського ліцею «Інтелект» Снятинської міської ради. Під наставництвом Діани Рожко дівчата стали призерами третього районного етапу змагань «Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги».
Це дуже цікавий спорт, тому що тут є багато різних і акробатичних, різних там трюків, ну і дуже цікавий сам черлідинг. Ми довго готувалися, дуже старалися, багато-багато танцювали, придумували багато всього, щоб наш танець був найкращим, ми перемогли.
Серед переможців – футзалісти Отинійського ліцею Отинійської селищної ради. Тренер Іван Лаврик каже, діти дуже старалися, тож заслужено вийшли на наступний етап.
Команди були дуже підготовлені, тобто ігри були доволі таки цікаві і напружені все-таки. Але тим не менше діти змогли зібратися, показати свою наполегливість, показати те, що вони вчилися, те, що вони вміють, і таким чином здобули таку потрібну для них перемогу.
Впродовж місяця масштабні змагання проходили у п'яти громадах Коломийського району – Снятинський, Городенківський, П'ядицький, Печеніжинський та Коломийський. Хлопці та дівчата змагалися за перемогу у п'яти видах спорту – волейболі, баскетболі, футзалі, черлідингу та спортивному орієнтуванні. Тепер сім команд переможців будуть представляти Коломийський район на обласному етапі змагань.
Сьогодні якраз є у нас 7 команд, це є ці переможці. Ми плануємо нагородити їх і відзначити дипломами, а також цінними подарунками за сприяння наших меценатів, щоб дітям запам'яталося це спортивне свято і участь у цьому конкурсі.
На даному етапі ми долучилися з закупівлі інвентаря для команд переможців. Це м'ячі, волейбольні м'ячі, спорядження для спортивного орієнтування, велика дистанційна колонка для нашої потужної команди з черлідінгу.
Четвертий етап змагань «Пліч-о-пліч Всеукраїнські шкільні ліги» відбудеться в Івано-Франківську вже 17 травня.
Найближчими днями відбудеться змагання вже в області. Ми їм бажаємо там, звичайно, що перемоги, достойно представити Коломийщину і обов'язково поїхати на всеукраїнський рівень.